Привіт! З вами EServer. В цьому відео демонструємо роутер RG-EW1200G Pro серії Ruijie Reyee. Тож, RG-EW1200G Pro – це бездротовий Wi-Fi 5 маршрутизатор, який підтримує два частотних діапазони. Швидкість Wi-Fi на 2,4 ГГц становить 400 Мбіт на секунду максимум, а на 5 ГГц пропускна здатність зростає вдвічі. В цьому діапазоні швидкість досягає 867 Мбіт на секунду. 6 антен роутера з посиленням 6 dBi підтримують MU-MIMO, тож роутер розрахований на комфортне підключення великої кількості користувачів. Модель має мінімалістичний дизайн. Корпус роутера з чорного пластику виконаний у формі хвилі. На верхній кришці пристрою маємо лише металеву вставку з логотипом. В процесі роботи вона підсвічується індикаторами. На нижній кришці маршрутизатора розташована стандартна наклейка з даними для входу в веб-інтерфейс. Також тут є перфорація для вентиляції. Ззаду на роутері є 4 гігабітні порти. Поряд розташований роз'єм для кабелю живлення та кнопка скидання налаштувань. Сам маршрутизатор налаштовується через веб-інтерфейс. В комплекті з пристроєм постачається документація та блок живлення.